Христос рождається, дорогі сестри, дорогі браття, дорога молоде, дорогі родини, дорогі дідусі, бабусі. Сьогодні, в неділю після Різдва, ми знову зустрічаємося з вами на молитві серця, молитві Ісусовій молитві, яку ми творимо кожної неділі. Протягом попередніх днів кожний з вас прославляв Господа Бога через колядки, через молитву у храмі, через приготування різних українських наших страв до Святої Вечері. І в такий спосіб ми дякували Богові за дар життя, за дар Його життя у нашому житті. Кожен з нас заносив молитви перед новонародженим Ісусом у наших храмах, чи перед іконою Різдва, чи приготованому вертепі. Але сьогодні, неділя після Різдва, дещо нас повертає до нашого щоденного життя. Ми сьогодні зустрічаємося, щоб знову задуматися і пригадати, що відбулося у вертепі, які були там люди присутні. Бачимо у вертепі різні категорії людей, бачимо пастухів, тих сильних чоловіків, які прийшли подивитися, що відбулося в тому вертепі. Бачимо мудреців, які прийшли вшанувати Ісуса Христа. Але так само питання, чи ми себе бачимо біля Ісуса Христа. Так, може, деколи ми і не готові, і не маємо з чим прийти до Нього. Може, деколи ми встидаємося до Нього прийти, тому що ми є змученими, так як ті були пастухи. Може, ми є тими, котрі сумніваються, як сумнівався на початку вагітності святий Йосиф, у Божу силу, Божу провидіння. Але Ісус нас чекає. Він маленький дитятко, яке готове нас побачити, але так само готове до нас посміхнутися. Дитяче серце, яке є просте, яке є добре, яке є любляче.
Сьогоднішнє наше серце, може, є і зранене. І воно точно є, напевно, зранене через цю війну, через ці переживання, через різні виклики, які кожна людина з нас має. Старші, молодь, наші сім'ї, наші військові в особливий спосіб, наша держава. Але ми приходимо до Ісуса, до Ісуса, який простягає до нас руки, щоб ми Його взяли. І через цю молитву, яку ми сьогодні вечором будемо творити, ми дозволяємо самим собі, щоб Він нас доторкнувся, доторкнувся нашого серця, доторкнувся нашого її пам'яті, доторкнувся наших планів на майбутнє, на завтрашній день, на новий рік, який ось-ось незабаром ми розпочнемо, і який для нас є непередбачуваний, ми нічого не знаємо, що в ньому буде. Але ми точно знаємо, що Бог буде з нами. Так як ми співали це на Великому Повечері. Розумійте, народи, бо з нами Бог. Дорогі сестри, дорогі браття, різдвяний період або Різдво – це є момент, котрий може кожного дня у нас наступати. Кожного разу, коли ми дозволяємо творити добро духовне для себе, для наших ближніх, коли ми робимо зовнішнє добро для наших ближніх, в нашому серці народжується Ісус. Але щоб ми мали ту силу творити це духовне і матеріальне добро для себе чи для нашого ближнього, ми повинні зрощувати наше серце, ми повинні змінювати його серце, наше серце. Власне, через цю молитву, Ісусову молитву, наше серце має можливість змінитися, змінитися на краще. Бажаю собі, бажаю всім вам, щоб наше серце було м'яке і щоб воно не кровавило, щоб воно було здорове і щоб воно так само нам допомагало побачити, яке любляче серце нашого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Христос рождається! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим. В цей час ми молимося разом у парафії святого Йосифа Обручника, місто Чикаго, Сполучені Штати Америки, єпархія святого отця Миколая. Дорогі брати і сестри, запрошуємо на цю молитву, Ісусову молитву, і просимо приєднатися всіх наших братів і сестер, які живуть близько і далеко по цілому світі.
Запрошуємо молитися у своєму особистому наміренні, своєї родини, братів і сестер по світі, розсіяних. Особливо запрошуємо молитися за наших братів і сестер, які захищають нашу батьківщину, всіх тих поранених, що потребують зцілення, всіх тих, що втратили своїх рідних і близьких, за всіх тих, які втратили свої домівки, всіх лікарів-волонтерів, всіх тих, що потребують цієї молитви. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Найпаче омий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. Бо і правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме таємне мудрості своєї явити мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів мої, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобають собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельці.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого,
і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. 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 Господи Ісусе Христе,
Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Достойно є воістину величати, блаженною тебе Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашу. Чеснішою від херувимів, І незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породило. Сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Христос рождається. Щиро дякуємо за спільну молитву. Бажаємо, щоб новорождений Христос, Цар миру, приніс нам мир і перемогу. Хай Бог благословить всіх нас. Христос рождається.
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!